Але ми в Таїланді провели два зайвих місяці, в Китаї два зайвих місяці, бо нам дали трьохмісячну візу. І тому ми не встигали і вирішили, що доїдемо вже туди чим, чим якомога далі, і вже тоді якось доберемося додому. І добре, що все так склалося. О, так що да, будь ласка, задавайте якісь купи запитань. От. Я думаю, багато, так, може бути запитань. Зараз не знаєте, з чого почати. Е,
А чим ви займаєтесь в реальному житті? Ну, крім,
Подорожую в реальному житті.
А то було нереально.
крім подорожей.
Е, дивіться, вийшло як. Ми закінчили університети, е, півроку намагалися зібрати кошти на цю подорож велику. Збирали, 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 ну, назбирали там більше тисячі доларів, але зрозуміли, що цих коштів нам, ну, ледве хватить на отримання всіх віз в ті країни, що ми, що ми запланували. І через півроку ми стартували. От зараз приїхали три тижні тому, і зараз плануємо нову подорож. От чим ми займаємося, власне. <laughs> Тобто наступна подорож е, буде от у вересні, можливо, ми стартуємо в Європу.
А куди наступна подорож?
Бачите, ми так були вже трошки в Азії, в Європі ще не були. А, так що подивимося на старий світ.